Вітання! З вами знову Petro Mohyla TV. 20 листопада у четвер у всього студентства була можливість вибрати голову студентської колегії та її членів.
Crazy, he don't scare so easily. My eyes are red, but I can see.
Ви сьогодні мали змогу проголосувати за свого улюбленого кандидата. А скажіть, будь ласка, чи можете ви оцінити роботу виборчої комісії та як чисто та прозоро пройшли сьогоднішні вибори?
Виборча комісія працює, ну, на гідному рівні, а вона працює весь день, тобто в будь-який момент ми можемо прийти та проголосувати. Я вважаю, що все в порядку.
А ви сьогодні мали змогу проголосувати за свого улюбленого кандидата. А оцініть, будь ласка, роботу виборчої комісії та наскільки чесно були проведені сьогоднішні вибори.
Ну, я считаю, что нету повода сомневаться в прозрачности избирательного процесса. Считаю, что люди, которые наделены такими полномочиями, не выполняют свою обязанность максимально отлично. Не очень звучит, но мне понравилось, все хорошо.
Дякую. Як ви оцінюєте свої шанси на перемогу у сьогоднішніх виборах?
Я думаю, у всех есть сегодня какие-то определенные шансы, ну, як Кличко сказал, да.
Або перемогти, або програти.
Я сподіваюся, що все пройде дуже добре на високому рівні і що студенти підтримують саме мене.
Поруч зі мною знаходиться голова виборчої комісії. Скажіть, будь ласка, як голосують наші студенти та яка сьогодні явка?
На 12:30 явка могилянців становить 15%. Найкращу явку показав факультет економічних наук, там явка складає 21%.
Чи можете ви гарантувати те, що сьогоднішні вибори будуть чистими та прозорими?
Так, сьогодні поки що порушень не зафіксовано, і вибори проходять досить гладко.
Поки що ми не володіємо інформацією щодо переможця, але це вже скоро буде відомо. Дивіться результати у нашій групі ВКонтакті. Скажи,
Если бы Николай Стадник выиграет эти выборы, а он, скорее всего, выиграет, то пусть он сделает сальто, как он сделал на мистере Могилянка. Могилянке, вот. Мне очень понравилось. <laughs> Все, мне больше ничего не надо.
Я хочу додому.
I said it's got no name.